І вітаю, друзі! Вітання вам з Житомирщини. Звати мене Надія. І сьогодні я хочу з вами, можливо, теж хтось захоче, посадити тюльпани, як то кажуть, на вигонку, щоб були раніше. Саджати я буду в такий пластиковий ящик, який я по бокам зробила картон. Хоча дехто робить мішковину, дехто просто газети. Але я це все роблю в хаті, і картон він швидко перепріває, так що корінням буде там, я думаю, нормально. І я вирішила картон. На низ я положила пісочок із своєю землею, а наверх досипала ще трошки покупної землі. Ось я перемішаю, тому що був слой десь сантиметрів п'ять, а треба хоча б сім. От, навіть десять було б нормально. Ну, так, в мене більш нема землі. Я подивилася, чому вирішила висаджувати. Тому що я дивлюсь, морози, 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 морози. І не, ну, йому то нічого не буде, їх можна лишити. Але коли я їх висаджу, в мене тюльпанів на грядах дуже багато, більше трьох тисяч. А спробувати отак на вигінку, можливо, щось виросте гарне, якісь тюльпанчики. І можна буде навіть продати. Ну, я хочу спробувати свої умови. От у мене підвал. Ось такий він в хаті, тому там плюсова температура. Нема морозу такого. Ось дивіться, скільки в мене лишилося ще тюльпанів. Бачите? І це я всі ці тюльпани хочу висадити сюди. Ті, що тюльпани були не пошкоджені, як ви пам'ятаєте, висаджувала в такі літрові горщики. Це меншенький горщик, це нуль чотири. Ось. А такі в мене лишилися, бачите, пошкоджені тюльпанчики, це пошкодив борозен. І тому я їх буду висаджувати сюди. Тут в основному будуть, це будуть як на зріз. Ну, якщо вдасться щось продати, як, як вони виростуть, подивимося. Буду я щільно так, я не дуже буду вдавлювати, бо землі там, так скажемо, малувато. От. І буду отак щільненько. Ось так, бачите. Я їх обираю, треба обібрати, там я щось горщики не обібрала. Подивилася, більше відео обирають, але я не уявляю, як їх садять тисячами, це обібрати. Ну, це робота доволі тяжка. Сюди підсаджу такі найбільші тюльпанчики.
А подалі буду найменше. Ось бачите, треба ось обібрати. Фунгіцид я ніякий не замочую, в мене їх небагато. Це не хвороба, це просто поїжджене, трошки борозном. Ось. Головне, щоб було це донечко нормальне. А там, навіть якщо я ж кажу, ну, воно не піде на продаж, не, не вийде в мене, так скажемо, цього бізнесу, то, як скажемо, подивимося, як воно буде. От навіть, бачите, я зрізала тюльпан, коли викопувала, а донечко добре. І ось тут ось видно, він дасть дітку. Тому я буду його саджати. А там буде видно. Ось. Ну, взагалі-то, бачите, отак присохло. От. Так. Ось так будемо робити. У мене тут доволі багато тюльпанів, може всі не вийде. Висаджу самі великі. І далі включусь, вам буду далі показувати, що робити. Ну, от і все. Посадила я свої тюльпанчики. Приблизно тут вийшло десь вісімдесят тюльпанчиків в цьому ящичку. От. І, бачите, я обібрала їх ось так сюди. І ще лишилось в мене таких невеличких, ось іще стільки. Мабуть, я поки що їх поставлю в холодильничок, потім вирішу, що з ними робити. Чи по весні висаджу, це таке залишились маленькі, вони навіть, можливо, і не будуть квітнути. Так, ось десь треба, зараз гляну, де, де мені прилаштувати. Тут ось гарний такий є проросший. Ось тут ще такий величенький. О, а так все. От. Поставлю в холодильничок в, на нижню поличку, там, де овочі. Присипаю, так, як завжди, пісочком. І тут важливо буде гарно пролити потім. Так, це буде довго. Беру прямо наразі. О, так, з відерця. Пісок у мене тут геть сухенький, тому проливати придеться добре. О. Так, щоб гарно покрило його. Ось, о, гарно. Получається добре. От, так.
Я буду щаслива, як щось виросте. Такі заберу сюди. На вулиці зовсім, зовсім холодно, дівчата, хлопці, нічого робити не хочеться. Я думаю, оце в залі, зараз тут намусорю. Але, правда, картонку підложила. Краще я замету. Але на вулиці щось робити просто нереально. Я пішла там дещо, оце ж набрала собі, що мені потрібно. Зашпори в руки позаходили геть. От. Дивіться, я зараз пролью, ще трошки досиплю. Тут важливо гарно пролити. І проливати, ще я передивилась багато відео, що треба постійно заглядувати, щоб тут було волого. І коли вже тюльпанчики вийдуть п'ять-сім сантиметрів, їх потрібно буде занести вже десь в тепліше приміщення і де буде світло. В общем, я поливаю. Буду чекати, щоб водичка впитала, щоб одразу не розкис цей картон, бо е, пісочок я мусила взяти на вулиці замерз. Хорошо, що я поставила в літню кухню, набрала відро, колись для чогось мені потрібно було, і я набрала пісочок. Тому в мене був пісочок. От. Так, все, бачите? І ще я трошечки досиплю. Буде тяжке, я потім чоловіка попрошу, щоб він мені заставив, бо це буде тяжко, звісно, що. Це мені треба буде в підвал занести. От. Це відеречко, ой, це ящичок. В общем, пробуємо все. Е, якщо я побачу, що у мене щось буде виходити, я буквально можу от вісімдесят тюльпанів, ну, сто можна посадити, ну, допустим, подивитися. От. І, наприклад, якщо три, п'ять ящиків навіть посадити, п'ятсот тюльпанів, допустим, якщо буде в мене виходити і мої умови підійдуть, бо ось, то можна ж якось трошки заробити грошей. Тюльпанів у мене багато. Це прості тюльпани, а на слідущий рік я буду вже викопувати сортові, і ботанічні, і жовті пухкі. І в мене є ціла грядка рожевих, таких гарних рожевих. Вони такі з білою серединкою. От я з чорною серединкою, вони з білою, дуже гарні. От багато хто приходить і каже, я хочу ці рожеві, тому що от у нас тільки з чорною серединкою, а ми хочемо, щоб були з білою серединкою. Ось. Тому е- жовті в мене є, е, пухкі і звичайні. Так, все. Водичка зараз впитається.
І ще раз я пролью це все. І буду дуже тяжко, дуже тяжко, і буду чоловіка просити заставити в підвал. Так що вирощуємо тюльпанчики вдома, в кого багато, пробуємо, хто на пенсії і скучно сидіти, не працює, я без роботи, то можна спробувати, щоб був якийсь підробіток, можливо, собі до пенсії або невеликий заробіток. Ну, як то кажуть, не виходить і не виходить той, хто нічого не робить. Тому ми спробуємо, побачимо, як воно буде. Далі буду вам показувати. Дякую вам за увагу, за підписки, лайки, коментарі. Це дуже важливо, це підтримує мій канал і мене. Дуже-дуже всім дякую, до зустрічі і всім натхнення, удачі і, головніше, мирного неба над головою нам усім. До зустрічі!